Мрієте про білу сукню, перший танець, обручку на пальці, а ваш коханий не може зробити вам пропозицію одружитися, бо консульство України не дає дозволу. Не розчаровуйтесь, все можливо. Просто трішки інакше. Мене звати Дмитро Магдич, я український юрист в Європі і засновник юридичної компанії «Studio Zakon». Я допоможу вам одружитися онлайн. Для цього вам потрібно п'ятнадцять хвилин часу і стабільний інтернет. Ми зустрічаємося онлайн. На церемонії присутній наш юрист, перекладач і службовець відділу реєстрації актів цивільного стану. І в цей же день ви можете пити шампанське як чоловік і дружина. Свідоцтво про одруження прийде на електронну пошту відразу після того, як проведемо церемонію, а вже за місяць ви отримаєте оригінал з апостилем. Такий шлюб дійсний у всіх країнах світу. Тож мрійте! Я тут, щоб допомогти вашим мріям стати реальністю. Пишіть шлюб онлайн мені на WhatsApp плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот чотиридесят дев'ять. Консультація безкоштовна.